Степан Бандера народився у Австро-Угорщині у селі Старий Угринів. Тепер це Калуський район Івано-Франківської області. Неподалік є ще село із назвою Середній Угринів, трохи далі є населений пункт Угринів. Згадані географічні назви наче вказують на безпосереднє відношення до угорців. І в цих краях добре знають, хто такі угорці, бо угорське домінуюче. Наприклад, навіть велика сортова слива називається угорка, а місцева – тернослива. Або ще таке щодо національності. Гітлер народився і виріс у Австро-Угорщині. Невже він німець по національності? Адольф не був синьооким блондином і нічим не нагадував створений націоналістами в ті часи образ арійця. Риси обличчя фюрера угорського типу, а угри в центрі Європи мимо Києва йшли, згідно літописця Нестора, починаючи із 869 року. Звідки йшли? Та однозначно з північного сходу Європи, з території, котра в наш час належить Росії, де і досі ще живуть фіно-угри та угрофіни. То ким був по національності Адольф Гітлер?